Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Емоційне вигорання – це стан, що розвивається в результаті тривалої напруги та стресу, коли тіло та психіка вже не витримують актуального навантаження. Простіше кажучи, людина виснажується. На жаль, стан емоційного вигорання може спіткати усіх нас, і особливо волонтерів. Вкрай важко постійно перебувати в надтісному емоційному контакті з нескінченною кількістю людей. При цьому виконуючи безліч різноманітних функціональних завдань величезного рівня відповідальності. До цього доєднується повна відсутність графіку діяльності, адже волонтерити за розкладом ще ніхто не навчився. В результаті наш супергерой може втратити останні сили та просто втомитися рятувати світ. Що ж відбувається? Зникає можливість відчувати емоції та бажання, втрачається мотивація та волонтерити більше немає можливості, принаймні з такою ж ефективністю. І якщо в умовах мирного життя вигорання проявляється поступово, то під час війни симптоми можуть з'явитися за кілька місяців чи навіть тижнів, залежно від того, на якому фронті працює наш волонтер. Тому кожен з наших героїв повинен знати, запобігти вигоранню можна і треба. Головне – дотримуватися певних простих правил. Пам'ятайте, ви можете дуже багато, але не усе. Тому визначте для себе конкретні напрями волонтерства і займайтеся лише ними. Спробуйте зрозуміти, для чого особисто ви займаєтеся волонтерською діяльністю. Розбираючись у своїй мотивації, будьте готові виявити не один мотив, а декілька. Озирніться навколо. Ви не єдині у своєму прагненні допомогти. Поруч є ті, з ким можна розділити відповідальність, є ті, кому можна делегувати, та навіть ті, хто може зробити щось не гірше за вас. Прийміть це. Не забувайте, що будь-яка допомога важлива. Намагайтеся не знецінювати будь-які свої дії, а навпаки, шукати в них цінність. Наприклад, можна щодня записувати, що корисного вам вдалося зробити. Навіть якщо це буде одна справа, це вже чудово. Потрібно розуміти, що отримувати підтримку та піклування природньо, особливо під час війни. Знайдіть людину, яка буде вашою персональною підтримкою та натхненням. Нехай у вас буде ваш янгол-охоронець. У буденності зосереджуйте увагу на задоволенні базових потреб – їжа, вода, особиста гігієна та сон. Сон є надзвичайно важливим як з точки зору фізичного відновлення, так і психічного. Намагайтеся сформувати режим життя, плануйте перерви, вихідні, час з близькими та друзями. Піклуйтеся про своє здоров'я, фізичне та психічне. Протягом дня намагайтеся робити перерви на відпочинок від новин і гаджетів, на їжу та прогулянки. І найголовніше, пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Від себе хочу щиро подякувати кожному волонтеру.
а особливо тим, з ким знайома особисто. Ви наближаєте нашу перемогу кожної хвилини. Прямо зараз. Щиро дякую кожному із вас. Тримаймося, бережімо себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.